Проект «Прокинься» – це такий проект, який дозволяє людям об'єднуватись, де б ти не був. На сьогоднішній день ми маємо вісімнадцять локацій, вісімнадцять міст по всьому світу, де українці збираються, і це вже став справжній рух став. На сьогоднішній день люди отримують енергію з цього проекту. Люди з цього проекту знаходять е, дружбу, люди з цього проекту знаходять підтримку е, один одного по всьому світу.
Враження від «Прокинься» – це просто заряд енергії. Це коли ти потренувався з класними та приємними людьми, і потім тебе ще цілий тиждень на цій енергії підносить, і тобі хочеться працювати, і ти очікуєш, коли ж настанеться субота, шоста ранку ще знову прокинусь і піду зустрінусь з цими класними людьми.
Такий мігруючий розвиток подій. Спочатку тренування, потім всі йдуть, скажімо так, на відновлювальні процедури в воду. А після цього сьогодні буде перше тренування з волейболу. Знову ж таки, дякуючи волейболу, я міг завжди все робити буквально там з третьої, п'ятої спроби. Все, що пов'язане з балансом, з витривалістю, гнучкістю, всі ці якості волейбол дуже класно розвиває. І впевнений, що з моїм досвідом я зможу бути корисним і всьому ком'юніті, навчити а, гарних азів усіх бажаючих. Головний плюс в тому, що в нас починається а, в ком'юніті формуватися різні напрямки, не тільки те, що стосується фітнесу, але вже є і волейбол сьогоднішнього дня, є великий теніс, розмовні клуби. Тому дуже багато чого люди можуть просто, українці, просто прийти і це взяти в ком'юніті. І це, до речі, не тільки в Лос-Анджелесі. Це буде розповсюджуватися по всьому світу, де є наші ком'юніті «Прокинься». Три, два, один!
Додаємо швидкості і більше вашої енергії.
Я зустрів дуже багато людей в ком'юніті, які теж е, тренуються, які займаються якимись різними видами спорту. Наприклад, разом з людьми з тренувань ми прийняли участь в змаганнях «Спартан». І, наприклад, минулого разу це було п'ять кілометрів, цього разу хочу десять кілометрів вже пробігти.
тридцять секунд. Приготувались.
Кожної суботи о шостій ранку я прокидаюся для того, щоб поїхати та позайматися спортом з такими ж самими зарядженими людьми, як і я. Прокинься – це ком'юніті людей, які мають силу волі не тільки для зміни свого здоров'я, а й для зміни свого життя на краще.
П'ять, чотири, три, два, один.
Для мене, в першу чергу, це було не зовсім про спорт. Були важкі емоційні часи, і хотілося кудись пристосувати свою енергію. І знайшли таке місце. Це було поєднання приємного з корисним, заняття спортом, підтримання себе в прекрасній фізичній формі і пошук своїх людей. І саме тут ми це і знайшли.
Take me back into your arms.
Ви колись мріяли бути серед приємних українців, які вам готові допомогти або ж просто безкоштовно підсказати в міру своєї професійності в тій чи іншій сфері? Так от, це те, що відбувається після «Прокинься», коли ми всі йдемо на чай або на каву.
Я все своє життя старався бути якось дотичним до спорту і е, був дуже приємно вражений зустріти таке ком'юніті, зустріти людей, які об'єднані зі мною такими ж самими інтересами, і розвиватися тут.
Тренування «Прокинься» в корінь змінили мою думку. Я почала бігати, я хоча п'ятнадцять років не бігала зовсім. Я вважаю, що ці тренування – це обов'язкове, ос-, обов'язковий додаток і до танців, і до стретчингу для різноманітності.
Друзі, якщо вам сподобалось те, що ви сьогодні бачили і чули в цьому влозі, тоді вам точно варто підписатись на цей канал для того, щоб спостерігати за новими історіями учасників проекту «Прокинься». Ну і взагалі, щоб мати в підписках канал, який має таку місію, як покращити якість та тривалість життя українців. Гарна місія, яка буде супроводжуватись безпосередньо гарними тренуваннями для вас, гарними лайфхаками і новими знаннями в харчуванні, в саморозвитку і в розвитку нашого ком'юніті. Тому до зустрічі в наступних влогах. Далі повинно бути ще цікавіше. Пока-пока.